шістнадцяте серпня, п'ятниця. Утікачі з пекла. Частина третя. Повіки оспівуватиму Господнє милосердя, з покоління в покоління своїми устами сповіщатиму про твою вірність, бо я сказав, навіки триватиме милосердя, як самі небеса ти утвердив вірність свою. Псалом вісімдесят дев'ятий, вірші другий і третій. Перон кипів, наче від ошаленілого натовпу. З великими зусиллями родині вдалося добратися до одного з вагонів потяга на Івано-Франківськ. Однак пробитись до дверей вагона не вдавалося. Невеличкі торби з пожитками та пес утруднювали рух. Аркадій уже наче й пробився до дверей, але солдат, що стояв біля вагону, стежив за порядком, прикладом автомата відштовхнув його всередину натовпу. «Не лізь, а то стрілятиму», – грізно вигукнув він. «Який спритний! Спершу пропускатиму дітей, старих інвалідів та вагітних жінок». «Та я ж для вагітної хворої доньки намагаюся шлях прокласти», – виправдовувався батько, але боєць виявився невблаганним. Аж раптом, невідомо звідки, серед натовпу постав знайомий волонтер. Хлопець квапливо пробрався до Даринки, яка ледь трималася в тисняві натовпу, інстинктивно захищаючи живіт. Підібравшись ближче, майже впритул, волонтер щось тихо запитав заплакану від відчаю молоду жінку, підняв догори правицю і неголосно, але впевнено і твердо звернувся до юрби. «Громадяни, дайте пройти вагітній хворій жінці». І тут сталося щось неймовірне. Галасливий натовп принишкнув і вмить розступився. А Дарина разом зі своєю матусею змогла безперешкодно піднятися сходинками вагону. За певний час батько разом з Андрієм, собакою і торбами втиснулися таки до вагону. Він був ущент заповнений пасажирами. Щільно притиснувшись одне до одного, люди були всюди – у тамбурі, коридорі, туалеті. На кожній лаві, на кожному виступу, навіть на полицях для багажу сиділи біженці. Протискаючись заповненими проходами, погукавши своїх, Аркадій та Андрій побачили таку картину. Дарина мирно спала на нижній полиці, а поруч сиділа мати. Люди, які поступилися їм своїми місцями, сиділи зверху і мовчки спостерігали за тим, що відбувається. Саме в цю мить Аркадій пригадав біблійну історію про вихід ізраїльтян з Єгипту. Згадав той момент, коли перед стовковищем рабів, які тікали від розлюченого фараонового війська, постало Червоне море. Проте з Божим наказом морська безодня розступилася, і пройшли ізраїльтяни морем, як суходолом, а їхніх ворогів вода поглинула.
За кілька хвилин потяг рушив та, погрюкуючи, почав набирати швидкість. Попереду ще були обстріли й нелегкий шлях, але родина була спокійна, бо всі були впевнені: Бог не залишить їх сам на сам із небезпекою. Величезна сила Господня і безмежна Його благодать, незбагненна й невичерпна милість Його, навіки слава і хвала нашому Богові.